Добрий день! Розпочинаємо урок математики п'ятий клас. Проведу його я, Олена Бурдун.
Математика, ма, математика, це математика. Математика, ма, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
У повсякденному житті ми часто чуємо термін «середній». Мова може йтися про середню врожайність пшениці з одного гектару, про середню кількість опадів у певному місці по Україні, або про середню заробітну плату на певному підприємстві, або про середню швидкість. То тема нашого уроку – середнє арифметичне та середнє значення величини. Подивимось на такий приклад. На координатному промені відмічена точка А, яка має координату три, та точка Б, координата якої сім. На однаковій відстані від них знаходиться точка С з координатою п'ять. Числа три, сім та п'ять задовільняють таку числову рівність. три додати сім поділити на два дорівнює п'яти. п'ять називається середнім арифметичним чисел три та сім. Щоб знайти середнє арифметичне двох чисел, треба знайти їх півсуму. Можна знаходити середнє арифметичне і декількох чисел. Середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість. Розглянемо приклади на знаходження середнього арифметичного. Знайдіть середнє арифметичне чисел дванадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять. Для цього ми спочатку знайдемо суму цих чисел, а потім поділимо на їх кількість на три. дванадцять додати п'ятнадцять і додати вісімнадцять – це буде сорок п'ять. сорок п'ять поділити на три – отримаємо п'ятнадцять.
Тепер знайдемо середнє арифметичне чисел два, три, чотири та п'ять. Ну для цього треба знайти суму чисел і поділити на їх кількість. два додати три, додати чотири і додати п'ять і поділити на чотири, бо чисел у нас саме чотири. Сума чисел дорівнює чотирнадцяти. чотирнадцять поділити на чотири отримаємо три цілих п'ять десятих. Розв'яжемо наступну задачу. Фермер вирощував на трьох ділянках, кожна з яких має площу по одному гектару, пшеницю трьох сортів. З першого поля зібрали тридцять чотири цілих три десятих центнера, з другого – тридцять дев'ять цілих п'ять десятих центнерів, а з третього – тридцять чотири цілих вісім десятих центнера пшениці. Скільки центнерів зерна зібрав фермер у середньому з одного гектару? Будемо виконувати цю задачу по діях. У першій дії знайдемо, скільки всього зерна було зібрано з трьох ділянок разом. Для цього тридцять чотири цілих три десятих додамо тридцять дев'ять цілих п'ять десятих і додамо тридцять чотири цілих вісім десятих. Отримаємо сто вісім цілих шість десятих центнери. У другій дії поділимо кількість зерна на кількість гектарів. сто вісім цілих шість десятих поділимо на три. Отримаємо тридцять шість цілих дві десятих центнери – це середній урожай з одного гектару. Відповідь задачі: середній урожай з одного гектару становить тридцять шість цілих дві десятих центнера. Наступна задача. Під час подорожі автомобіль за першу годину проїхав сто двадцять кілометрів, за другу годину сто десять кілометрів, а за третю і четверту по вісімдесят кілометрів. Скільки в середньому за годину проїжджав автомобіль? Будемо розв'язувати задачу і на цей раз розв'яжемо задачу за допомогою математичного виразу. В чисельнику ми знайдемо суму кілометрів, яку проїхав автомобіль, тобто сто двадцять додамо сто десять, додамо вісімдесят і додамо вісімдесят і поділимо на кількість годин, яку автомобіль рухався, тобто на чотири. триста дев'яносто поділити на чотири отримаємо дев'яносто сім цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Це у середньому проїжджав автомобіль. Наступна задача.
На молокозавод привезли п'ять бідонів молока з різним відсотком жирності. У першому бідоні жирність молока становить чотири відсотки, у другому три цілих вісім десятих відсотки, а у третьому три цілих п'ять десятих відсотки, у четвертому три цілих дві десятих відсотки, у п'ятому п'ять цілих шість десятих відсотка. Яка середня жирність молока? Також розв'яжемо цю задачу за допомогою виразу. У чисельнику знайдемо суму відсотків жирності молока і поділимо на п'ять, бо у нас є п'ять бідонів. І так, до чотирьох відсотків додати три цілих вісім десятих відсотки, додати три цілих п'ять десятих відсотки і додати три цілих дві десятих відсотка і три цілих шість десятих відсотка, отримаємо вісімнадцять цілих одна десята відсотки, поділимо на п'ять і буде три цілих шістдесят дві сотих відсотка. Це середня жирність молока. А тепер знайдемо середнє арифметичне наступних чисел. шістнадцять і вісімнадцять. Для цього знайдемо суму чисел шістнадцять та вісімнадцять та поділимо на кількість чисел на два. шістнадцять додати вісімнадцять буде тридцять чотири. Поділити на два отримаємо сімнадцять. Друга задача. Знайдемо середнє арифметичне чисел дві цілих дві десятих та три цілих вісім десятих. Знайдемо суму цих чисел та поділимо на два. Сума чисел дорівнює шести. шість поділити на два отримаємо три. Третя задача. Знайдемо середнє арифметичне чисел одна ціла три сьомих та дві цілих чотири сьомих. Знайдемо суму цих чисел та поділимо на два. Щоб додати ці мішані числа, нам необхідно цілі частини додати до цілих частин, а дробові частини скласти між собою. один додати два – це буде три цілих, три сьомих додати чотири сьомих. Будемо виконувати додавання чисельників, знаменник залишиться той самий. три додати чотири – це сім, отримаємо сім сьомих, а сім сьомих – це одиниця. І так, у нас тепер буде три цілих і додати одну цілих, чотири цілих, поділити на два, отримаємо два.
Четверта задача. Знайдемо середнє арифметичне чисел дев'ять, вісім і сім. Знайдемо суму чисел дев'ять, вісім та сім і поділимо на кількість чисел на три. вісім додати сім – це п'ятнадцять, і додати дев'ять буде двадцять чотири. Поділити на три отримаємо вісім. П'ята задача. Треба знайти середнє арифметичне чисел чотири цілих дві десятих, три цілих дві десятих і одна ціла шість десятих. Для цього нам треба знайти суму чисел та поділити на кількість чисел на три. Якщо ми додамо числа в чисельнику, то отримаємо дев'ять. дев'ять поділити на три буде три. Наступна задача. Знайдіть невідоме число. Якщо відоме число дорівнює сім цілих чотири десятих, а їх середнє арифметичне дорівнює вісім цілих одна десята. Запишемо коротку умову. Перше число – це сім цілих чотири десятих. Друге число невідоме, а середнє арифметичне вісім цілих одна десята. вісім цілих одна десята – це середнє арифметичне двох чисел. То ми в першій дії зможемо знайти суму цих двох чисел. Для цього вісім цілих одна десята помножимо на два. Отримаємо шістнадцять цілих дві десятих. Це сума двох чисел. Друга дія. Тепер ми від отриманої суми віднімемо перше число. шістнадцять цілих дві десятих віднімемо сім цілих чотири десятих. Буде вісім цілих вісім десятих. Це друге число. Відповідь.
Друге число вісім цілих вісім десятих. Наступна задача. На уроці фізкультури учні п'ятого А класу здавали нормативи. Олег підтягнувся на перекладині десять разів, Вадим – вісім разів, Дмитро – шість разів, Артем – дванадцять разів. Скільки разів у середньому підтягнувся один хлопець? Запишемо коротку умову. Олег – десять разів, Вадим – вісім разів, Дмитро – шість разів, Артем – дванадцять разів. Треба знайти середнє арифметичне. Для цього запишемо наступний вираз. десять додати вісім, додати шість, додати дванадцять і порахуємо, скільки у нас чисел. Їх чотири, значить суму треба поділити на чотири. вісім додати дванадцять – це двадцять, додати десять – тридцять і додати шість – тридцять шість. Поділимо на чотири, отримаємо дев'ять. У середньому кожен хлопець підтягнувся дев'ять разів, запишемо цю відповідь. Наступна задача. Лижник за першу годину подолав п'ять кілометрів. Скільки кілометрів він подолав за другу годину, якщо в середньому за годину він подолав чотири цілих шість десятих кілометрів? Коротка умова задачі. Перша година – п'ять кілометрів. Друга година – невідома кількість кілометрів. Середнє арифметичне дорівнює чотири цілих шість десятих кілометрів. Перші дії знайдемо суму кілометрів, які подолав лижник за дві години. Для цього перша дія чотири цілих шість десятих помножимо на два. Отримаємо дев'ять цілих дві десятих кілометри.
Це подолав за дві години. Друга дія. Від числа, яке ми отримали, від дев'яти цілих двох десятих віднімемо кількість кілометрів, яку лижник пройшов за першу годину. І буде чотири цілих дві десятих кілометри. Це лижник подолав за другу годину. Відповідь. За другу годину подолав чотири цілих дві десятих кілометра. Перейдемо до наступної задачі. Водій автобуса завжди дотримувався правил безпеки руху. За першу годину він проїхав шістдесят кілометрів, за другу і третю у середньому по шістдесят один кілометр, а за четверту на десять кілометрів більше, ніж за першу годину. Скільки кілометрів у середньому за годину подолав автобус? Запишемо коротку умову. Перша година шістдесят кілометрів. За другу годину і за третю годину невідома кількість кілометрів. Але ми знаємо, що середнє арифметичне цих чисел дорівнює шістдесят один кілометр. Четверта година. Також невідомо, скільки кілометрів подолав автобус, але ми знаємо, що це на десять кілометрів більше, ніж за першу годину. Перші дії дізнаємося, скільки кілометрів автобус подолав за четверту годину. Для цього до шістдесяти додамо десять, отримаємо сімдесят кілометрів, проїхав за четверту годину. Друга дія. Ми не зможемо дізнатися конкретно, скільки кілометрів автобус проїхав за другу годину і окремо за третю годину. Але можемо дізнатися, скільки кілометрів всього автобус проїхав за другу та за третю годину. Для цього шістдесят один помножимо на два. Отримаємо сто двадцять два кілометри. Це автобус проїхав за другу та третю години.
Третій дії. Знайдемо, скільки кілометрів всього проїхав автобус. шістдесят кілометрів – це проїхав за першу годину. Додати сто двадцять два кілометри – це він проїхав за другу і за третю годину. І додати сімдесят кілометрів. Ми отримаємо шістдесят додати сімдесят – це сто тридцять, сто двадцять два додати сто тридцять буде двісті п'ятдесят два кілометри. Проїхав за чотири години. І в четвертій дії ми зможемо дізнатися середнє арифметичне. Для цього двісті п'ятдесят два необхідно поділити на чотири, бо він їхав чотири години. Виконаємо ділення у стовпчик. двадцять п'ять поділити на чотири візьмемо по шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. двадцять п'ять відняти двадцять чотири отримаємо один, зносимо цифру два. дванадцять поділити на чотири візьмемо по три. Ділення закінчилося, отримали шістдесят три кілометри. Це середня кількість кілометрів, яку долав автобус за одну годину. Запишемо відповідь. У середньому автобус долав шістдесят три кілометри за годину. Наступна задача. У літній табір дітей відправили на п'яти однакових автобусах, у яких розмістилося двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять шість і тридцять п'ять осіб. Чи можна було б розмістити дітей в автобусах порівну? Коротка умова задачі. Перший автобус. двадцять дев'ять дітей. Другий автобус. тридцять одна дитина.
Третій автобус тридцять дві дитини. Четвертий автобус тридцять шість дітей. І п'ятий автобус тридцять п'ять дітей. Питання задачі. Чи можна розмістити дітей порівну в автобусах? Для цього нам треба знайти середнє арифметичне. двадцять дев'ять, додамо тридцять один, додамо тридцять два, додамо тридцять шість і додамо тридцять п'ять. І поділимо на п'ять. двадцять дев'ять додати тридцять один. Це буде шістдесят. тридцять два додати тридцять шість. Це шістдесят вісім. шістдесят додати шістдесят вісім. Це сто двадцять вісім. І додати тридцять п'ять. Це буде сто шістдесят три. І треба поділити на п'ять. Виконаємо ділення у стовпчик. шістнадцять поділити на п'ять візьмемо по три. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. шістнадцять відняти п'ятнадцять – один, три знесли. тринадцять поділити на п'ять візьмемо по два. два помножити на п'ять – десять. тринадцять мінус десять – три. Уділене дописали нуль. Ділення цілих частин закінчилося, поставили кому, тридцять поділити на п'ять візьмемо по шість. шість помножити на п'ять – тридцять. Ми з вами отримали тридцять дві цілих шість десятих дитини. Це середнє арифметичне. Ось якби ми дітей захотіли посадити кожен автобус порівну, то ми повинні було б посадити в кожен автобус тридцять дві цілих шість десятих дитини. Ми не отримали цілого числа, значить, це зробити неможливо. Відповідь. Неможливо порівну розмістити дітей в автобуси.
І остання задача. Доведіть, що середнє арифметичне п'ятнадцяти натуральних чисел не може дорівнювати шість цілих сім десятих. І так, у нас є п'ятнадцять натуральних чисел. Щоб знайти їх середнє арифметичне, нам треба ці числа додати, а потім поділити на кількість чисел, на п'ятнадцять. За тими даними, які є в задачі, ми зможемо знайти суму п'ятнадцяти натуральних чисел. Для цього нам треба шість цілих сім десятих помножити на п'ятнадцять. Підписуємо числа у стовпчик, не звертаючи увагу на коми, і починаємо множити. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали, п'ять помножити на шість – тридцять, і ще три – тридцять три, один помножити на сім – сім, один помножити на шість – шість. Виконаємо додавання. п'ять, три додати сім – десять, нуль записали, один запам'ятали, три додати шість – дев'ять і один – десять. У множниках після ком стоїть один знак. То ми цей один знак повинні відрахувати справа і поставити кому. Ми отримали сто цілих п'ять десятих. Це не ціле число. А сума п'ятнадцяти натуральних чисел обов'язково буде натуральним числом. То це означає, що середнє арифметичне п'ятнадцяти натуральних чисел не може дорівнюватися шість цілих сім десятих. Ну що ж, наш урок закінчується. Сьогодні ми дізналися, як знаходиться середнє арифметичне чисел. Лунає дзвоник. До зустрічі!